Ясновидець приходить до лікаря і скаржиться. «Докторе, я перестав бачити майбутнє». «Так-так, і з якого часу?» «З наступного тижня». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Секретарка. Пане директоре, щойно надійшов лист від нашої філії, тієї, що знаходиться в Африці. Пишуть, що у них там просто катастрофічна ситуація з водою. Директор. Та ну їх, вічно вони щось вигадують. Секретарка. Ви знаєте, я б так не сказала. Подивіться, марка до конверта прикріплена скріпкою. Абраме, ти коли-небудь зраджував мене під час нашого спільного життя? Так, Саро, але всього лише один раз, коли ти хворіла. Я таки не зрозуміла. І як же я так хворіла, що не могла лежати? Подружжя довго обговорює покупку машини, перебрали безліч варіантів, зрештою вона пропонує. Коханий, а може нам купити все ж вітчизняний автомобіль? Ага, ще чого. Спочатку купити всі деталі оптом, а потім ще купувати ті ж самі деталі в роздріб. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Маленький зайчик біг лісом і спіткнувся об повзучу змію. Встав, обтрусився і сором'язливо так каже. Ви знаєте, я погано бачу, до того ж я косоокий, тому вас не помітив. А ще я сирота і не знаю, хто я такий. Змія, прийшовши до тями. Уявляєш, я теж погано бачу і теж не знаю, хто я. Давай допоможемо один одному розібратися. Спочатку я обмацаю тебе і скажу, на кого ти схожий, потім ти мене. Зайчик погодився. Змія його ретельно обмацала і каже: ти такий м'який, пухнастий, у тебе довгі вуха і маленький хвіст. Напевно, ти зайчик. О, чудово, зрадів зайчик. Чесно кажучи, я сам це підозрював. Потім він обмацав змію, довго міркував і невпевнено повідомив. Ти гнучка, слизька, безрука, у тебе довгий язик. Схоже, ти топ-менеджер у великій компанії. Розмовляють дві подруги. Одна каже, а я постійно ношу в гаманці заспокійливі. Для чого? Для злодія, який, якщо вкраде гаманець, щоб сильно не нервував, що він пустий.